Світовий лідер і виробник систем впорскування компанія Bosch досягла чудових результатів у виробництві компонентів двигуна. Компанія Bosch також усвідомлює важливість фільтрів як засобів захисту, особливо для сучасних систем впорскування, що є критично важливим для якості фільтрації дрібних часток. Фільтри Bosch надійно захищають компоненти двигуна від дрібних часток бруду, абразивних матеріалів і води. Фільтри повинні витримувати високий тиск протягом всього терміну служби, тому що вони виконують важливі функції.
Los filtros están sometidos a un gran esfuerzo durante su vida útil y tienen una importante tarea que realizar. Por eso ponemos nuestro máximo empeño en un proceso de producción cuidadoso y limpio de todos los componentes de nuestro filtro.
У процесі виробництва ми робимо все можливе для ретельної та чистої обробки всіх фільтруючих елементів. З метою дотримання високих стандартів виробництва кожен фільтр Bosch виготовляється з високоякісних компонентів, піддається першокласній обробці і технічному контролю.
La selección del medio filtrante adecuado es la base para cada filtro y es una ciencia en sí misma.
Використання відповідного фільтруючого матеріалу є основою будь-якого фільтра, і це вже само по собі є наукою.
Gracias a nuestra experiencia y a nuestros conocimientos técnicos, elegimos para cada aplicación y para cada uso final el medio filtrante óptimo.
Завдяки досвіду та технічному ноу-хау ми можемо підібрати ідеальний фільтруючий матеріал для кожного типу фільтра і для будь-якої області застосування. Наприклад, надзвичайно важливим є склад і покриття фільтрувального паперу. Якість фільтруючого матеріалу визначає термін служби фільтра, пилоємність, а також стійкість до агресивних і рідких середовищ. Фільтрувальний папір витримується в печі, згинається, а потім ріжеться. Кінці фільтрувального паперу з'єднуються за допомогою особливої технології зварювання, забезпечуючи внутрішню цілісність фільтра.
La unión final de pliegues se realiza mediante una sofisticada tecnología de soldadura, garantizando la estabilidad interior.
Низька якість з'єднань може призвести до пошкодження системи впорскування через потрапляння невідфільтрованого палива.
Uniones de baja calidad permitirían a las partículas pasar al lado limpio y provocar daños serios en sus motores.
Папір складається у формі зірки, а потім припаюється до торцевих кришок. Існує спеціальний метод забезпечення надійного з'єднання корпусу з кришкою. При виробництві фільтрів у сталевому корпусі ми використовуємо принцип подвійного відбортування.
En nuestro sistema de fabricación de filtros usamos un sistema que es el del doble rebordeado, mediante el cual unimos la tapa y la carcasa, moldeamos el material para conseguir un doble cierre.
Для цього матеріал складається таким чином, щоб вийшов подвійний бурт, що з'єднує кришку з корпусом.
Este doble cierre nos asegura la estabilidad y una elevada fuerza a la presión.
Цей подвійний бурт забезпечує високу цілісність і опір тиску. Цілісність корпусу ретельно перевіряється нагнітанням гелію у фільтрі. У вакуумній камері проводиться тестування для виявлення можливих протікань.
El helio, como gas monoatómico, permite detectar selectividades con una gran precisión.
Завдяки дуже малому розміру часток гелію можна оцінити ступінь непроникності фільтра. При розробці продукту компанія Bosch проводить випробування можливих впливів на фільтр, іноді в жорстких умовах. Вода може серйозно пошкодити двигун.
El agua puede afectar gravemente al motor llega a los inyectores, los puede dañar.
При потраплянні в систему впорскування вона викликає її пошкодження.
Por ello, una prueba que hacemos es la realización, meter agua en el combustible para ver cómo eficiente es.
При випробуваннях у дизельне паливо ми додаємо воду, тим самим перевіряючи ефективність фільтра.
Tenemos que conocer todas las partes del vehículo para saber las distintas partes que se pueden ver afectadas por el filtro a la hora de diseñar unos mejores filtros.
Наші знання про системи транспортного засобу повинні бути різносторонніми. Для того, щоб розробити оптимальні фільтри, нам потрібно розуміти вплив різних деталей і факторів на фільтри. Це дозволяє нам пишатися своєю роботою.
Esto nos hace sentirnos orgullosos de este trabajo.
Наші фільтри є ідеальним прикладом високої якості до останньої деталі. Ми знаємо, що навіть маленькі частки можуть мати величезний вплив на роботу транспортного засобу. Отже, використовуйте фільтри Bosch і регулярно їх міняйте.